Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і на сьогоднішньому огляді ось такі чудові монстри від тайванського виробника TGB, тайванська золота бджола, модель Blade 600 LTX EPS PREMIUM комплектації. Дана модель поставляється в Україну в двох кольорових рішеннях. Це ось такий чорний колір, матовий чорний колір з жовтими вставками на дисках, амортизаторах, наліпки на пластику, передній бампер з жовтим таким яскравим кольором. І інший колір – це камуфляж. Брутальний, з чорними дисками, з чорними амортизаторами, з чорним переднім бампером. Обидві моделі дійсно виглядають дуже круто, під різний стиль їзди, під ваші задачі і потреби можна обрати собі рішення, кольорове рішення. І так, детальніше в огляді розглянемо ці квадроцикли. Що саме цікаве, що підтверджує їх якість, розглянемо більш детальніше і докладніше. В першу чергу, тайванський виробник робить якісні речі. Вже третій рік займаємось продажем і обслуговуванням цих квадроциклів і можемо з певністю сказати, що дійсно квадрики надійні і якісні. Двигуни на цих моделях встановлені чотирьохтактні, чотирьохклапані. Об'єм двигуна 561 кубічний сантиметр, потужність 45 кінських сил, крутячий момент 46,5 ньютон-метрів. Дуже потужний квадроцикл для свого класу техніки. Це туристичний, це комфортний для їзди вдвох або навіть втрьох. Ви тільки подивіться на його величезне сидіння. Це туристичний квадрик для подорожей, для далеких відстаней, безпечний квадроцикл, на якому з легкістю може сісти дитина і проїхатись, бо потужність і об'єм двигуна, нема перезбитку потужності, тому він буде безпечним. Максимальна швидкість у такого квадроциклу приблизно 110-115 км на годину. Є обмежувач швидкості, якщо давати квадроцикл дитині. Є електропідсилювач керування для того, щоб можна було керувати квадроциклом з легкістю. Комфортний, надійний, перевірений часом. З дуже комфортною підвіскою, дуже великі ходи підвіски, високий кліренс, має можливість квадроцикл дуже, з легкістю проїжджати там брод, бездоріжжя, підніматись на круті схили. Класна комплектація – це резина, якісна резина Duro встановлена з таким високим, скажімо так, протектором.
Це універсальна резина, на ній можна їздити як по твердим ґрунтам, так по грязюці, по болоту, по снігу, без питань, безперешкодно. Ну що ж, пройдемось в цілому по квадроциклам. Ну, в першу чергу, двигун середньої потужності 600 кубіків, загальна потужність 45 кінських сил. Має подвійне охолодження цей двигун. Тут встановлено два радіатора. Це у нас радіатор рідинного охолодження. Попереду за цією решіткою можна побачити радіатор масляного охолодження. Для того, щоб з легкістю можна було промити ці радіатори, знімається ось ця решітка на двох барашках. Знімаємо решітку і з легкістю промиваємо ці радіатори, якщо ми там їх забруднили. От. По двигуну додам ще. <clears throat> Тут є декілька режимів: понижена, повишена передача. Легко перемикається за допомогою ось цього акселератора. Піднімаємо ручку і починаємо перемикати. Легко, ніяких проблем в перемиканні немає. Варіатор у нас знаходиться праворуч. Зчеплення знаходиться в двигуні, воно знаходиться в масляній ванні, його дуже важко, дуже важко перегріти, спалити за рахунок того, що воно працює в маслі. Охолоджується варіатор, сам варіатор і ремінь варіатора за допомогою повітря. Забір повітря знаходиться на рівні фари. От рівень фари — це приблизно сантиметрів, ну так, 85-90. Ось тут ми можемо побачити, виходить патрубок, і він піднімається догори по центру квадроцикла десь на рівень фари. Забор повітря в варіатор. Вихід з варіатора. Вихід повітря з варіатора ось тут, ліворуч. Теж рівень задньої фари приблизно. Навіть вище, ніж передок, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ну, сантиметрів 85-90 точно є. <clears throat> Тобто, по факту, цей квадроцикл легко можна заганяти в бруд, в грязюку, в калюжі. Нічого не трапиться. Відкрию сидіння, покажу, де знаходиться забор повітря в повітряний фільтр. До речі, знімається сидіння за допомогою замка додаткового. Ось тут вход повітря в повітряний фільтр. Повітряний фільтр знаходиться ось тут. Тобто рівень, грубо кажучи, оцієї букви Е. І тепер подивимось, наскільки воно високо. Ну, теж рівень фари майже. Майже рівень фари. Під сидінням знаходяться запобіжники, акумуляторна батарея, основний контролер роботи двигуна. Тут у нас знаходиться датчик перевороту.
Якщо квадроцикл нахиляється або перевертається, обов'язково квадроцикл виключиться. Так, пройдемось по підвісці. Передня підвіска незалежна на двох А-подібних важелях. Нижні важелі мають таку от конструкцію шарову, бачите, яким кріпленням. Конструкція самого важеля цікава, для того, щоб збільшити кліренс зігнутого формату такого. Встановлена додаткова там пластина приварена, тобто посилений важель. І тут ще додаткова пластина приварена. Кріплення амортизатора, нижня частина амортизатора кріпиться на ось цю платформу. Спеціально зробили таким чином, ось так кріплення обходить шрус, палку привода. Для того, щоб підняти кріплення амортизатора, для того, щоб поставити сюди максимально довгий амортизатор з величезним ходом підвіски. Амортизатор, до речі, з можливістю налаштування преднатягу пружини. Можна під свій стиль їзди налаштувати ці амортизатори. Гальмівна система передньої частини — це у нас гідравліка, дискові, диски з вентиляцією для кращого охолодження. Радимо почастіше промивати гальма, промивати квадроцикл після бруду та грязюки, щоб колодочки довше служили. Задня частина підвіски. Так, у нас теж на двох подібних важелях з стабілізатором поперечної стійкості. Ось там він знаходиться, той стабілізатор на стоечках. Амортизатори теж з можливістю налаштування, масляні, дуже якісні, перевірені часом. Нижні важелі просто вражають, свої розміри просто вражають. Ви тільки подивіться, зараз покажу їх знизу. Це якийсь двутавр, просто серйозний двутавр. Реально потужний, масивний. Мало того, що труба, так ще й додатково наварені ось такі от платформи, вони як штамповані, наче приварені, посилені, ну просто, просто вражають. Розмір, от так от подивишся на квадроцикл, ну просто супер, супер розміри. Спортивний такий вихлоп масивний, з хромованою такою накладочкою. Ну, просто капець. Так, диски 14, легкосплавні. Кліренс величезний. Туди можна спокійно лягти, квадроцикл проїде і не зачепить. О, до речі, в комплектацію обов'язково входить фаркоп. <clears throat> По захисту деякі наші клієнти кажуть, що слабовато. Ну, в плані того, що дно плоске і стоїть пластиковий слайдер. Да, дійсно, з заводу не встановлено ніякий додатковий захист, можна встановити окремо, він продається окремо. Але попереду є дуже приємна річ. Це бампер металевий і, а вже ж ось ця пластина, вона плоска така, вона стальна, це не пластик.
От. Якщо використовувати квадрик там для спокійної домашньої там їзди, то в принципі нічого додатково встановлювати не потрібно. Якщо в змагання, мудрейсинг або по скелям, звісно, бажано встановити якісь додаткове рішення, або алюміній, або додатковий пластик. <clears throat> Ну, під свої задачі. Лебідка на 3000 фунтів, штатна, заводська, якісна, перевірена часом, з стальним тросом. Радимо поставити в майбутньому кевларовий трос. За ним трошки треба слідкувати, звісно, побільше, ніж за стальним, сушити, промивати. Але щоб не пошкодити руки, бажано встановити сюди кевлар. Можна на цю модель встановити передній ковш, отвал для прибирання снігу. З легкістю встановлюється платформа, з легкістю можна використовувати цю річ. За допомогою лебідки буде підніматися отвал, за рахунок своєї ваги опускатись. До речі, додаткове обладнання теж встановлюємо. Це передні, задні кофри, підігрів керма, додаткове освітлення, встановлення отвалів. Це все у нас є і можна придбати. Так, по квадроциклу взагалі, да, двохмісний повноцінний квадроцикл величезного розміру, з легкістю може розміститись сюди не тільки водій з пасажиром, а, мабуть, з двома пасажирами за рахунок цього сидіння величезного. Дуже, дуже зручні поручні, вони м'які, з одного боку м'які, а з іншого боку внутрі такий стальний прут. Зручне, дуже величезна спинка, м'яка, такий вініл не скользящий, сидушечка теж в міру м'якенька і дуже якісний матеріал використовується. Мається два бардачка, один знаходиться ліворуч, праворуч. Тут під цією кришкою також встановлена розетка 12 вольт і тут ще додатково встановлена розеточка на 12 вольт. Також по передній частині можна побачити замок рульової колонки, блокується руль. Якщо провернути руль, вставити ключ, провернути, можна заблокувати. Як противоугонна система така. Освітлення. Освітлення матричне. Зараз увімкну освітлення. <clears throat> Освітлення тут матричне, яскраве, біле, просто вражає їм своєю яскравістю. Сучасне таке освітлення. Тут же інтегровані в ці фари і ходові вогні. Ось так виглядають. І, а вже ж тут же встановлені і поворотники.
Отак виглядає передні фари. Фари мають своє охолодження. Ось такі радіатори. Задні фонарі на преміум комплектації величезного розміру, яскраві, потужні, дуже сучасно виглядають. Пройдемось по органам керування. <clears throat> Ліворуч. Пульт керування освітленням, світотехнікою, поворотники, сигнал, аварійка, ближнє дальнє світло, кнопка запуска і обмежувач швидкості знімається за допомогою цієї кнопочки на задньому ході. Тобто включили назад передачу, їдемо назад, працює обмежувач. При натисканні і утриманні цієї кнопки обмежувач на задньому ході буде зніматися. Задні гальма у нас знаходяться по ліву руку з фіксатором. Оцей фіксатор можна заблокувати. Праворуч перемикання приводів, задній повний привід, жовта кнопка. При включеному повному приводі можна заблокувати передній диференціал. Всі індикації відображаються на яскравій приборній панелі. Блокований передній диференціал, розблокований і задній привід. Приборна панель, до речі, на преміум комплектації виглядає дуже яскраво. Тільки достатньо подивитися, як вона світиться, коли ми її вмикаємо. Кольорове таке рішення <clears throat> змінює свою яскравість при умовах освітлення. Всі індикації тут відображаються, вплоть до індикації заряду акумуляторної батареї і температури двигуна. Режими електропідсилювача керування регулюються за допомогою цієї ж приборної панелі. В режимі одометра ми зажимаємо праву кнопку до того моменту, поки не засвітиться налаштування електропідсилювача. І тепер лівою кнопкою вибираємо режим максимально, вимикнути, мінімально або максимально. Три режими. Тобто можна налаштувати під свій стиль їзди електропідсилювач керування. Плануємо використовувати квадроцикл в спокійному режимі або в болоті, або в багнюці. Краще все ж таки налаштувати режим Max. Якщо ми виїжджаємо на бездоріжжя і починаємо на ньому рухатись з максимальними швидкостями, радимо все ж таки зажати підсилювач або вимкнути його повністю, щоб контролювати квадроцикл більш безпечніше. Ширина квадроцикл 1,35 м. Ну, це просто вражаючий показник для такого класу техніки. Широчезна підвіска з величезними ходами підвіски, з дуже великими розмірами квадроцикл, з дуже якісними матеріалами, які використовуються при збірці. Це тайванський виробник з гарантією 2 роки або 5 тисяч кілометрів пробігу. Дуже надійний, дуже комфортний квадроцикл для сім'ї, для подорожей, для далеких відстаней.
Дуже надійний і безпечний. Ці квадроцикли у нас в наявності в наших філіях компанії Artmoto. В наявності є в двох кольорових рішеннях. Будь ласка, можна приїхати подивитись во всіх містах наших філіях. Всі моделі представлені. Пропонуємо переглянути і придбати надійний квадроцикл в нашій компанії Artmoto. Будуть питання, звертайтесь, пишіть. Якщо щось, якісь питання, обов'язково звертайтесь. Дякуємо за перегляд і всім па-па.